Усім привіт! Сьогодні у нас 24 червня 2025 року. Я на своєму лісовому ізольованому облітнику для маточок Buckfast F0. Кого цікавлять дані бджоломаточки, звертайтеся, вони є в наявності. Зараз я вам покажу саму бджоломатку та в якому вона нуклеусі облітувалася. Ось такі по силі у мене нуклеуси зараз займають. Ось з нього також вощинка, рамочка. І повноцінно вони обсижую зараз одну, дві, три, чотири, п'ять, ну і частково на вощинці. Зараз вам ще покажу, який розплід від даної матки, коли я їх відбираю. В них вже є і їхня молода бджола, від них повиходила. Опа. Молода від них повиходила від цих маток, тому що вони ще почали сіяти в кінці травня місяця. Ну і, звичайно, печатний розплід у них. Ось такі розплодики у них. Ось така бджола на колір. Якщо буде видно, тут і молоденька є бджілка. Гарна жовта бджола. Ну і зараз вам покажу саму бджоломаточку. Десь вона була на даній рамочці, я її спеціально витягнув. Десь вона переміщається. Ось бджоломаточка. Ось така вона. Зараз я даний нуклеус закрию і покажу вам візуально, можливо, зверху, а можливо, ще з один розберемо нуклеус. Ось перемістився я до слідуючого, якого ми подивимося зараз. Тут у кожному лежакове є таке відділення карман, нуклеус для обльоту таких бджоломаток. І зараз вони у всіх присутні, тому можна й попідряд дивитися. Нагадаю, що дані бджоломатки з паспортом та політкою. Контакти я залишу в описі та під відео. Тобто номер телефону, за яким ви зможете звернутися.
Ось так він візуально зверху виглядає. Всіх однакова ситуація. Тобто стоїть одна вощинка. Кормові рамочки, це тоді, коли він заселявся. Зараз ми попробуємо витягнути вощинку спочатку. Тут трішки замало місця. Так, тягнемо вощинку. На ній вже бачу засів на даній і печатний розплід є. На даній вощинці ось вони вже засілись, тому що я ж кажу, тут матки у деяких вже близько місяця сіють. А можливо і чуть-чуть більше. Ну, ось така вощинка тут. Зараз ми її поставимо на сторону. Бджола молоденька почала лупитися, сіренька. Як ви бачите, тут обсиджують вони 6 рамочок. Подивимося, яка тут обсидка зараз в них. Ось така доволі непогана обсидка. Пошукаємо маточку. Можливо, вдасться віднайти її однією рукою. Тут я її не бачу. Слідуюча рамочка. Це тяжка. Тут корм присутній ось попід верх, бачите. Маточки я не бачу. Давайте я знайду і покажу вам маточку, бо я хотів вам показати. Ну, давайте я пролистаю просто рамочки, покажу, які тут. А далі віднайду матку і покажу. Так. Ось ще одна така. Ну, приблизно ось така обсидка кожної рамочки. Бачите. Зараз я віднайду маточку і покажу вам. Ось я віднайшов матку. Ось така маточка курсує по даній рамочці.
Бджола жовтенька, як ви бачите. Ну, обсидка тут чудова. Тобто вони, коли було, припустимо, в травні холодно, нуклеуси були хорошої сили, ось ви бачите. Тобто бджоли на 6 рамочок, ще раз покажу бджоломаточку. Ось такі справи. Всім дякую за перегляд та до зустрічі. Покажу вам невеликий ще обзор даного облітничка, як він виглядає.